Проїжджаємо станцію Зі- Зітель. Зітель. От. Я вам скажу, якщо так кожен день їздити, може набриднути. Справді, може набриднути. Вітер дме. Приємно, сьогодні тепло, але якби не було так тепло, холоднувато могло б бути. Бачите, наступний Сан-Джорджіо, потім Марко. Клас. Чудово так собі про-, прокотитися, побачити нарешті це місто, про яке, ну, стільки шуму в історії було. Всі про нього знають, всі про нього чули. Така вона Венеція. Прапор Італії. Наближаємось до зупинки Джорджіо. Двері закриваються, <laughs> хочеться сказати, як в Києві в метро. Та-та.